І це зона вильоту, але в принципі ще є потенційно шанс на одне ще коло швидке, якщо встигне повернутись Потато в бокси. Не так багато вони програють Оресту, а Орест 3 тисячних, зокрема, і Крітіксу програє. Всі вони на швидких зараз колах. Давайте подивимося, як Орест закінчить, чи завершить він з покращенням, чи ні. Ага, він тільки почав, і подивіться, що творить Юліан. Поки ми дивимося зону вильоту, Юліан ставить найкраще коло, хвилина 40 і 6 десятих. На десятку швидше за Бобу Феда. І знов, але топ-3 так і залишається між собою в одній десятій. За ними четвертий чинний чемпіон Сімінлон, але поки що це перша кваліфікація, тому тут сподіватись на суперпотужний результат від лідерів поки не потрібно. Потато заїхав на піти, чи буде виїжджати ще раз, невідомо. І поки що Орест ставить другий сектор швидший, бачимо, фіолетовий. Дивимося, як він зараз вийде з останніх поворотів і перетинає лінію. Який це буде час? Так, 42,8. 42, хвилина 42 і 189 тисячних. Так, і це йому приносить так, 12-ту позицію. Одразу за Крітіксом. Зараз дивимося, який час поставить Крітікс. Він і Потато в зоні виліту. Чи буде це вище? Отож, дивимося на таймер. Ні, свій час не покращує. Навіть гірше проїхав трішки на 1/10, тому залишається поки Крітікс на 16-й позиції. Я думаю, Чебуратору можна вже не хвилюватися, але все одно потрібно доїхати коло. І швидше за все проходить в другий етап. Часу у нас уже небагато. Ми бачимо, Потато не виїжджає. Отож, нас залишають Крітікс та Потато. Дивимось на час Юліана. Так, хвилина 40 і 0. Молодець Юліан. Бачимо, Феррарі на трасі зупинилась. Третій сектор з жовтими прапорами.
І це, мабуть, розбита Феррарі. І Крайсер знімає 87 сотих. Але це не дає йому якоїсь переваги. Бачимо, залишається на 13-й позиції. Завершився другий сегмент кваліфікації. І надія Ореста на це коло. Адже більше не буде, поки що Орест на 14-му місці. Ух, як було неприємно в замку. Ой, і розвертає. Ой, це помилка за помилкою, зловив декілька. Стіну одну, стіну другу і все. Отож, зона виліту у нас. Хто вилітає у нас з кваліфікації, це Даніїл, який, на жаль, не зміг підключитися. Орест. Даніїл 15, Орест 14. 2 Альпіна 12, 13 місце. Це Крайсер Чебуратор і 11 Самурай. Отож, 5 пілотів у нас відпочивають. І ми будемо спостерігати за боротьбою першої десятки. Чат модерів. І бачимо, Вольтрон ставить час хвилина 40 і 5 десятих. За ним одразу... Ой, перепрошую, це Марко їде на Редбулах. Перебиває час не набагато, але 86 сотих. І на першій позиції поки що Марко. Одразу за Марко їде Мерседес і Ред. Ред починає тільки своє швидке коло, а Мерседес Дмитра Горбаня ставить час хвилина 40, 243 тисячних. Це найшвидший час і пропустили ми фініш Юліана, перепрошую, Юліан перебиває. Бачимо, це траса прям Юліана. Він дуже потужно виходить з хвилини 40. Перетинає фінішну лінію. Доволі непогано, хвилина 41,6. Невже це буде пол-позиція? Так. Так. Це було круто. Час ми бачимо 1:39,5. Це на 4 секунди швидше за час Юліана. Юліан знімає зі свого часу попереднього ще 3 десятих, але ставить найшвидший третій сектор, але це не рятує його. Не піднімається. Він програє всього лише 5 сотих. Подивіться, 5 сотих програє Семінлону за боротьбу на першому ряду і, зокрема, на першій позиції стартового поля. Але у нас завершує своє коло ще один Мерседес. Невже він додасть нам Ні, не додає він нам інтриги. Завершує позаду, але не видно було, чи покращив свій час. Ні. Не набагато, але виїхав з хвилини і 40. Так, домінують у нас зараз мерседеси на фініші. Отож, пол-позиція у нас у Сімінлона, з чим ми його і вітаємо. Його напарник на третій, Юліан, програв всього лиш 5 сотих Сімінлону, тому ще цікавіше буде у нас зараз у гонці. Отож, всі пілоти на старті і готові. І поїхали! Бачимо, добре стартує Мерседес Сімінлона, але по внутрішній не встигає його зловити Юліан. Дуже гарно стартували Хааси, але вирвався вперед Марко Ємець. Ух, там бачимо завал. Ай-яй-яй-яй-яй. Орест з Самураєм не роз'їхались і розбили свої боліди. На жаль, на жаль, сейфетікару не бачимо поки. Так, поки в нас розтягнулись пілоти і... Уй, а що сталося з Редом? Невже Ред розбив свій болід? Так, мабуть, що розбив, ми бачимо і бачимо Потато. Потато розбив болід і Ред. Отож, два пілота ДНФ, на жаль, Потато і Ред. Так, і безкоштовний підстоп для Ореста і Самурая. Ага, дощить зі старту. Ну, на трансляції слабко видно дощик. Да, невже він піде сильніше? Цікаво. Поки що пішов такий дощик, потрібно перезуватись, що хлопці і роблять. Відкидає їх на останні позиції, на жаль. Так, і машина безпеки заїжджає у бокси. І у нас рестарт гонки. Бачимо, одразу кидається Юліан, але ще не було рестарту, не дає гра. І зараз буде лінія біла і... Ні, трішки далі. Все, поїхали. Бачимо, Юліан одразу за Сімінлоном, але ні, не пірнає нікуди. Внутрішню, ні зовнішню. Намагається наздогнати, а Юліана одразу пресингує Боба Фет.
Марко Ємець і вже в замок заходить на шостій позиції. О, як ми бачимо, помиляється Юліан. Помилився і Боба Фетт скористався цією помилкою вже на другій позиції. І Барон, ух, ми бачимо, як близько, невже був контакт. Так, пілоти борються між собою. Програє Юліан позицію Барону. Невже був контакт і не видно, в гостінгу їде Юліан, невже втратив крило? Це втратив він з Бароном крило чи... Ні, не втратив крило Юліан. Продовжує гонку. Але чомусь в режимі гостінгу не зрозуміло. І в нас чергова safety car знову. Ну так, дощ і в Баку це прям... Бачимо Самурай. Ага, був десь контакт між пілотами, між Салді і Самураєм, мабуть. Обоє у пітах міняють переднє крило. І у нас машина безпеки знову. Так, наближається Сімінлон до прямої. Так, все, пішов рестарт. Так, у нас бачимо знов контакти. Ох, завозить там Юліана трошки в бік, він з собою чуть не забрав пілотів. І ми тут знову бачимо Дмитро Горбань на восьмому, але просто обганяє. Так, далі серединка, кінець пелотона, восьмий Дмитро Горбань. Ох, бачимо боротьбу. Тут уже і Тарасік на Феррарі. Але так, без контактів. Без контактів все добре. І шостий Юліан намагається прорватись. Марко Ємець відіграє позицію у Барона. Так, Юліан, невже Юліан знов помиляється? Восьме місце Юліана. Така вдала була кваліфікація. Зараз пілоту нічого не вдається. Бачимо, машину зносить його. Агресивне водіння. Ух, тут у нас боротьба між Бобой Федом і Марко. Марко влізає дуже глибоко всередину, у важкому повороті. Ух, як важко пройшов тільки що замок. Ледь втримав болід. І на другому місці одразу за Сімінлоном. І буде намагатись його наздогнати, адже відрив уже доволі, доволі великий. 2 секунди між ними. Але бачимо, вже менше. Марко прям включив шосту передачу, сьому, дев'яту навіть передачу, будемо казати так, і починає наздоганяти Сімінлона. Одразу з'їдає 4 десятки, 5, подивіться, 5 десятих уже з'їв за буквально коло.
І це може бути боротьба між лідерами сьогоднішніми. Так, і в нас наступні пілоти Барон і Боба Фетт. Чи буде атака Барона? Так, на гальмування ні, не буде. Акуратно просто заходять у повороти. Так, бачимо, ой, невже там була якась аварія між пілотами? Бачимо, так, бачимо, немає крила у Юліана, і також заходить Дмитро у боксині. Юліан десь, мабуть, сам відбив собі крило або десь втратив. На жаль, ми не бачимо. І між собою борються Альфа Ромео. Орест після провальних стартових підстопів під сейфетікаром, вон зараз бачимо, відіграв декілька позицій, вже комфортно себе відчуває зараз на дев'ятому і намагатиметься наздогнати Вольтерона. Це поки найщільніша, найголовніша боротьба. Ох, ми бачили щойно, чудово бачили з камери, як Боба Фетт не вписується в поворот і колесом ловить стіну заднім. Здається, без пошкоджень. Так, зараз три пілота борються між собою. Так. Також Вольтерон атакує Крітікса. Так, і Боба Фетт таки пошкодив болід. Бачимо, заїжджає в бокси. Пірнув, і Барон виходить поки що переможцем з цієї боротьби на третю позицію. За Бобою Федом заїжджає Даніїл в бокси також. Якось знизив свій темп у дощ Сімінлон. Бачимо, Марко Ємець з легкістю за 2-3 кола наздогнав. І вони вже між собою в 0,3 секундах. І це ми будемо бачити боротьбу минулих сезонів. Точніше, минулого другого сезону. Пілоти боролись між собою. Вже була 1/10 прям секунда в замку, ну в замку не поатакуєш. Ой, перепрошую, не в замку, це був не в замку, так. Ось зараз ми бачимо в замку, але тут для атаки, ну, дуже авантюрне місце. Тут просто не буде де роз'їхатись обом пілотам. Не потрібно ризикувати. Зараз будуть шанси на обох прямих, зараз на розгоні. Чи зможе Марко щось зробити? Бачимо, ні, від'їжджає Сімінлон на безпечну, відносно безпечну відстань. Тут також дуже важкий поворот для атаки зсередини. Ні, Марко це не робить. І я думаю, зараз всі шанси на пряму старт-фініш.
Так, ух, виходить, як Марко важко. Ми бачили, як заносить його болід. Зриває прямо і було дуже близько до стіни. Відмінно його зловив Марко Ємець, так, молодець, але втратив у боротьбі з Сімінлоном. Ну, зараз бачимо, наближається, але це, на жаль, нічого поки що не дає. Так, безпечно проходить Орест вихід на пряму старт-фініш. І бачимо атаку, а за ними одразу атакує Мерседес Макларен. І виходить Мерседес уперед. Обходить Самурая Дмитро. Намагався щойно пірнути Орест внутрішню траєкторію, але це не вдалося. І ми бачимо, вже 5 пілотів тут будуть боротися. До них під'їхав Юліан. О, яка невдача, як просто не гальмує болід Мерседес і просто вписується у стіну. Зараз буде підсихати траса, і зараз хвиля підстопів може все змінити. У нас залишається 9 кіл до кінця гонки. Так, і я думаю, хвиля підстопів почалась. Ой, третій сектор. Хто у нас? Невже хтось розбився? Знов safety car, і це був Салді. Ой-ой-ой-ой. А де Салді у нас розбивається? Невже на в'їзді в піти? Невже на в'їзді в піти? Так, бачимо, болід стоїть на в'їзді. Не рухається, чи це Орест? Ні, Орест виїхав. Так, це Салді на в'їзді в піти розбився, не вписався. Поворот, і в нас знову, невже safety car? Ну, має бути фінал гонки, має бути цікавий. Я сподіваюся, зараз ніхто на рестарті не розіб'ється. Я дуже на це сподіваюся. Адже досить нам ДНФ. І ми стартуємо. Подивіться, там Феррарі Тарасіка намагається прорватись. Що робить? Ай, програє Барон позицію Вольтерону і відіграє і назад. Не відіграє. Ой, невже Барон. Ай-яй-яй-яй-яй, Барон, Барон. Втрачає і боротьба між лідерами. Ух. Одразу атакує Марко Ємець Сімінлона і був уже в телеметрії на першому місці. Ух, тут дуже небезпечно. Влізав майже до контакту. Ух, нічого. І у цій боротьбі виграє, поки що виграє Тарасик, який піднімається з п'ятого місця на третє. Так, обходить Ореста, тут боротьба. Так, ось Дмитро включився, обходить Ореста. Будемо сподіватися, як же ж не щастить Юліану. Знов на пітах. І ДНФ. Дивне рішення, мабуть, знов розбив крило і просто морально виснажився сьогодні Юліан після хорошої кваліфікації, просто сил уже немає. Тут може бути атака, але не може нічого зробити Марко. Бачимо, штампує другий підряд коло швидке Сімінлон. А що ж таке? Оу, самурай. Що в нас самурай? Розворот самурая. На 10-й позиції самурай. Невже в боротьбі? Чи сам помилився? Поки невідомо. Так, і пропустили ми. Ні, не пропустили. На прямій. Дмитро на прямій обходить Тарасика і я не знаю, якщо Дмитро Горбань не буде сьогодні пілотом дня від гри, ну, треба подавати протест в EA Sports. В лідерах у нас теж нічого не міняється. Підвели, мабуть, сліки сьогодні Марко. Мабуть, це було погане рішення від нього. І бачимо, як швидко виріс інтервал і відставання його від Сімінлона лідера. Уже майже 3,5 секунди програв Марко на фініші. І ой, що ми бачимо на останньому повороті. Невже Дмитро помилився? Невже Дмитро помилився і пропускає? Мабуть, що так, помилився Дмитро. І пропустив Тарасика. Яка прикра помилка, буде коштувати декілька поінтів. Шкода, шкода. Але все одно Дмитро молодець, дуже сьогодні важка для нього гонка була, і ми фінішуємо. <clears throat> Закінчується гран-прі Азербайджану. Ми вітаємо з перемогою Сімінлона. Друге місце Марко і третє місце Вольтерон, який також прорвався. Так, молодці. І ще в кінці Сімінлон заробив швидке коло. Проїхав і додатковий поінт заробив. Молодець. З чим ми і вітаємо пілота команди Мерседес. Ще раз дякую вам за те, що були на трансляції, слухали, підписуйтесь на наші соціальні мережі, там всі новини, всі результати. Приєднуйтесь, заходьте у нас в Discord, поспілкуватись, поганятись. Також взяти участь в чемпіонаті. Всім дякую, гарної, тихої, спокійної ночі. Слава Україні! До побачення!